Колеги, добрий день! Тема моєї презентації – це впровадження належної виробничої практики для косметичної продукції. Мене звати Владислава Шевченко, я спеціаліст з впровадження систем менеджменту якості Archimed. Таким чином, ми сьогодні поговоримо про основні принципи належної виробничої практики, її значення для косметичної промисловості, про вимоги стандарту ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять, етапи та ключові моменти впровадження системи менеджменту якості, а також про процес підготовки та проходження сертифікаційного аудиту. Як вже відомо, усі виробники косметичної продукції повинні запровадити систему ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять до завершення перехідного періоду, що закінчується третього серпня дві тисячі двадцять шостого року відповідно до технічного регламенту на косметичну продукцію. ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять, також відомий як Cosmetic GMP, міжнародний стандарт, який визначає вимоги до належної виробничої практики для виготовлення косметичних засобів. Стандарт дає рекомендації щодо документування та регулювання виробництва, контролю, зберігання та відвантаження косметичної продукції. Слід зазначити, що GMP не застосовується до досліджень, розробок і розповсюдження вже готової косметичної продукції. В Україні був прийнятий національний стандарт Д С Т У ен ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять, який є ідентичним міжнародному, що в свою чергу дає змогу говорити про відповідність розробленої та впровадженої системи управління якістю для експорту продукції на ринок Європейського Союзу та інших країн. Загалом стандарт охоплює аспекти якості косметичної продукції, але не охоплює аспекти безпеки персоналу на виробництві та захисту навколишнього середовища. Основна мета впровадження ен ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять – це гарантувати, що косметична продукція виготовляється і контролюється відповідно до встановлених стандартів якості, щоб забезпечити її безпеку і ефективність для споживачів. В цілому стандарт включає вимоги до персоналу, сировини та пакувальних матеріалів, приміщення та обладнання, виробництва, готової продукції, лабораторії контролю якості, продукції, яка не відповідає специфікаціям, контролю змін, відхилень, відходів, субпідряду та документації. Оскільки персонал – це основа будь-якого виробництва, то він повинен пройти спеціальне навчання для виробництва, контролю або зберігання косметичних продуктів з визначеною якістю. Навчання може проводитися як представниками самої компанії-виробника, так і за допомогою залучених зовнішніх спеціалістів. Компанія ж, в свою чергу, має забезпечити належний професійний рівень персоналу відповідно до асортименту продукції. Наприклад, якщо це виробництво кремів, то працівники мають чітко розуміти всі технологічні аспекти даного процесу.
Також має бути забезпечене навчання для всього персоналу щодо впровадження вимог належної виробничої практики. У стандарті визначаються вимоги щодо структури організації, яка має бути зрозумілою, відповідати розміру компанії та різноманітності її продукції, вимоги щодо кількості працівників та їх обов'язків. Тут важливо чітко визначити функції персоналу та зону їх відповідальності. Встановлюються вимоги щодо ключових обов'язків керівництва і персоналу, що включає дотримання посадових обов'язків, доступ до документації, яка стосується безпосередньо їхньої діяльності, виконання вимог особистої гігієни, це і використання спецодягу на виробництві, і дотримання процедур дезінфекції тощо, та повідомлення про будь-які невідповідності. Також важливо, щоб персонал мав відповідну освіту і навички для виконання своїх професійних обов'язків. Якщо ми говоримо про приміщення, то вони повинні бути спроєктовані, побудовані та використовувані таким чином, щоб захищати продукт, забезпечувати ефективне очищення, при необхідності санітарну обробку та обслуговування, а також мінімізувати ризик змішування продуктів, сировини та пакувальних матеріалів. Відповідно до стандарту існують кілька критичних аспектів, які необхідно враховувати. Зокрема, це проєктування приміщень. Вони мають проєктуватися з урахуванням типу косметичної продукції, яка випускається. Тут важливо враховувати умови для очищення, санітарних заходів і специфічних вимог до самого виробничого процесу. Приміщення мають бути поділені на зони, оскільки важливо розмежовувати всі операції, такі як зберігання, виробництво і контроль якості, що допомагає уникнути перехресного забруднення продукції і забезпечує ефективне управління всіма виробничими процесами. Висуваються вимоги щодо робочого простору, якого має бути достатньо для виконання всіх процесів, включаючи приймання сировини, зберігання, виробництво та інші необхідні операції. Важливо організувати технічний потік матеріалів, продуктів і персоналу для уникнення непередбачуваних ситуацій, тим самим допомагаючи зменшити ризик забруднення і покращити ефективність роботи в цілому. Підлога, стіни та вікна повинні бути сконструйовані так, щоб їх можна було легко очистити в процесі виробництва. Під час очищення та санітарної обробки використовуються лише дезінфікуючі засоби, дозволені для косметичної промисловості. Необхідно також забезпечити належне освітлення і вентиляцію приміщень, що відповідає всім виробничим вимогам. Всі приміщення повинні бути регулярно обслуговувані для своєчасного усунення несправностей і підтримки їх у належному стані. Додатково має бути передбачене окреме приміщення для туалетних кімнат, а за потреби для душових кімнат і роздягалень для персоналу.
Всі ці приміщення також повинні бути відокремлені від виробничих зон, а правила користування ними документально оформлені і зрозумілі. Обладнання. Основний принцип полягає у тому, що обладнання повинно бути придатним для передбаченого використання, тобто в даному випадку це випуск безпечної косметичної продукції. Воно повинно бути доступним і використовуватися тільки уповноваженим персоналом, а також мати належні резервні системи. Обладнання повинно регулярно калібруватися, очищатися, санітарно оброблятися та обслуговуватися. Конструкція виробничого обладнання має забезпечувати належне збереження косметичної продукції, тобто гарантувати збереження всіх її якостей, які зазначені в документації, а також захищати продукцію від будь-яких типів забруднення. Додатково слід зазначити, що матеріал, з якого виготовлене обладнання, повинен бути сумісний як з продукцією, так і з дезінфікуючими речовинами, які можуть використовуватися під час процедур очищення обладнання і виробничих приміщень. Сировина та пакувальні матеріали повинні відповідати визначеним критеріям. Необхідно встановити відповідні заходи та критерії для закупівлі сировини та пакувальних матеріалів, їх прийому, що включає оцінку відповідності замовлення, накладної та фактично отриманої продукції, а також перевірку цілісності контейнерів. Вимоги щодо ідентифікації та статусу, оскільки всі контейнери мають бути промарковані належним чином для ідентифікації, а всі матеріали мають бути ідентифіковані відповідно до їх статусу, тобто або прийняті, або браковані, або карантинні. Встановлюються критерії щодо випуску та зберігання, так як мають бути забезпечені відповідні умови для зберігання сировини в залежності від її характеристик. Додатково проведена інвентаризація для гарантії надійного зберігання. Також компанією має бути розроблена система для проведення повторної оцінки на випадок необхідності визначення придатності матеріалів після закінчення їхнього встановленого терміну зберігання. Під час виробничих та пакувальних етапів повинні вживатися заходи для отримання готового продукту, що відповідає визначеним характеристикам. Таким чином має бути забезпечена відповідна документація на кожному етапі виробничих операцій, де має чітко бути зазначений перелік обладнання, сировини, має бути детальний опис кожної виробничої операції тощо. Мають бути проведені перевірки перед початком роботи, що включають підтвердження наявності всіх необхідних документів, а також забезпечення наявності відповідної сировини та обладнання. Також мають присвоюватися номери партій безтарним продуктам. Це полегшує відстеження продукту і дозволяє легко ідентифікувати його в разі необхідності.
Має бути проведена ідентифікація операцій у процесі, що передбачає чітке маркування всієї сировини, контейнерів та насипних продуктів. Також проводиться внутрішньопроцесний контроль, що передбачає встановлення чітких контролів і критеріїв прийнятності для процесів. Ці контролі повинні проводитися відповідно до затвердженої програми, а результати, які не відповідають критеріям, повинні бути задокументовані, після чого розслідувані. Додатково в стандарті вказані вимоги щодо зберігання насипних продуктів та повторного складування сировинних матеріалів. Зокрема, насипний продукт повинен зберігатися у відповідних контейнерах і зонах при визначених умовах з чітко визначеним терміном зберігання. По закінченню цього терміну продукт піддається повторному оціненню перед подальшим його використанням. З метою забезпечення відповідності готової продукції визначеним характеристикам необхідно дотримуватися чітко визначених процедур на кожному етапі пакування. Перед початком процесу пакування необхідно забезпечити доступ до всіх відповідних документів, наприклад, специфікацій, інструкцій по пакуванню, контрольних листів та іншої важливої документації. Мають бути проведені перевірки, щоб підтвердити доступність пакувальних матеріалів, наявність потрібного обладнання, а також його готовність до використання. Кожна партія продукції повинна бути чітко позначена номером партії, що забезпечує можливість відстеження і управління якістю продукції на всіх етапах, починаючи від виробництва, закінчуючи кінцевим споживачем. Лінії пакування повинні бути ідентифіковані за допомогою назв або кодів, а також готовий продукт і номери партії мають бути відповідно марковані. Це, в свою чергу, допомагає уникнути помилок і забезпечує точність процесу пакування. Під час пакування необхідно здійснювати внутрішньопроцесний контроль з метою перевірки відповідності продуктів вимогам специфікацій. Має проводитися також правильне управління пакувальними матеріалами з метою запобігання їх витрати або неправильної обробки. Цей процес включає в себе перевірку якості матеріалів, їх правильне зберігання, а також використання відповідно до вимог. Ну і, звісно, продукція, що знаходиться у процесі пакування, вона також має бути ідентифікована, оскільки процеси наповнення та маркування часто є безперервними, важливо вжити спеціальних заходів для запобігання змішуванню або неправильного маркування, включаючи сегрегацію і чітке позначення.
Перед виходом готової продукції на ринок слід забезпечити, щоб вона відповідала визначеним критеріям приймання та контролювалася відповідно до встановлених методів випробувань. Додатково у стандарті встановлені вимоги щодо випуску продукції, оскільки перед виходом на ринок всі продукти перевіряються на відповідність критеріям, реліз здійснюється уповноваженим персоналом. Готові продукти повинні зберігатися в умовах, що забезпечують їх якість у окремій зоні, яка призначена для цього. Потрібно враховувати, що продукти, які знаходяться в карантині або відбраковані, мають зберігатися в окремих місцях. Контейнери готових продуктів повинні бути ідентифіковані відповідно до назви, номера партії, умов зберігання і кількості продукту. Для забезпечення точності записів і відповідності критеріям проводяться періодичні інвентаризації, а виявлені невідповідності під час цього процесу в подальшому належно розслідуються. Лабораторія контролю якості відповідає за забезпечення проведення контролю у межах своєї діяльності, включаючи відбір проб та тестування для підтвердження, що продукція та всі матеріали відповідають необхідним критеріям. Лабораторія контролю якості повинна використовувати всі необхідні методи тестування для підтвердження відповідності продукту критеріям прийнятності, описаним у нормативній документації. Такі методи включають як фізичні, так і хімічні, мікробіологічні та інші можливі методи контролю якості. Лабораторія повинна встановлювати чіткі критерії прийнятності як для сировини, так і для пакувальних матеріалів, готової продукції та напівфабрикатів. Повинна переглядати всі результати тестувань і приймати рішення щодо їх відповідності, тобто проводити затвердження або відхилення результатів, а також документувати всі прийняті рішення. У випадку, якщо результати тестувань не відповідають специфікаціям, лабораторія контролю якості повинна розслідувати ці результати та забезпечувати обґрунтованість для повторного тестування. Лабораторія повинна ідентифікувати реагенти, розчини, еталони та культуральні середовища з усією необхідною інформацією. Вона має відбирати проби відповідно до визначених методів і обладнання, дотримуючись кількісних норм і заходів для уникнення їх забруднення. Проби ідентифікують за назвою, номером партії, датою відбору, контейнером, що дозволяє забезпечити точність в обробці та аналізі цих проб. У обов'язки лабораторії також входить контроль зберігання зразків готової продукції у визначених зонах відповідно до умов зберігання та термінів, передбачених нормативними актами. Це допомагає забезпечити стабільність і якість продукції протягом встановленого часу.
Відхилені готові продукти, насипні продукти, сировина і пакувальні матеріали повинні розслідуватися уповноваженими особами, а рішення про їх утилізацію або ж переробку мають бути затверджені відповідальними за якість. Якщо продукція не відповідає критеріям, рішення про переробку приймається та затверджується уповноваженим з якості. Метод переробки та контроль за переробленими продуктами повинні бути чітко визначені, а результати перевірки підтверджуються уповноваженими особами. Відходи повинні утилізуватися своєчасно та санітарно. Потік відходів не повинен впливати на виробничі та лабораторні операції. Також необхідно забезпечити відповідні заходи для їх збору, транспортування, зберігання та утилізації. Контейнери для відходів повинні бути правильно ідентифіковані, а утилізація відходів має здійснюватися належним чином за достатнім контролем. Пам'ятаємо, що певні процеси можуть передаватися компанією-виробником на субпідряд. Тоді для забезпечення відповідності продукту визначеним вимогам між підрядником і замовником повинні бути укладені письмові контракти або угоди, які чітко визначають обов'язки і відповідальність сторін, а також забезпечують доступ до всіх даних для замовника. Всі відхилення від вимог повинні бути вчасно виявлені, після чого вжиті відповідні коригувальні заходи для запобігання повторенню цих відхилень. У випадку отримання скарг, що стосуються дефектів продукту, уповноважений персонал має централізовано їх обробляти. А у разі рішення про відкликання продукту необхідно вжити відповідних заходів для завершення процесу відкликань та впровадження коригувальних дій. Процес управління скаргами має бути узгоджений з усіма зацікавленими сторонами. Якщо відкликані продукти можуть мати ймовірний вплив на безпеку споживачів, то потрібно повідомляти про це відповідні компетентні органи. Відкликані продукти також ідентифікуються та зберігаються окремо у безпечній зоні. Контроль змін полягає в забезпеченні ефективного управління змінами та моніторингу системи якості через внутрішні аудити. Зміни, які можуть вплинути на якість продукту, повинні бути авторизовані та виконані уповноваженим персоналом на основі достатніх даних. Внутрішні аудити проводяться компетентним і незалежним персоналом регулярно або ж за запитом. Всі спостереження оцінюються і передаються вищому керівництву. Після проведення внутрішнього аудиту необхідно підтвердити, що всі коригувальні заходи були впроваджені і задовільно виконані.
Безпосередня документація є невід'ємною частиною G M P. Кожна компанія повинна встановити та підтримувати свою систему документації, що відповідає її структурі та типу продукції з можливістю використання електронних систем. Документація включає процедури, інструкції, специфікації, протоколи, звіти, методи і записи, які можуть бути в паперовому або електронному форматі. Документи повинні бути написані чіткою мовою, затверджені уповноваженими особами, актуалізовані, розповсюджені та позначені для уникнення використання застарілих версій. Документи повинні бути захищені від пошкодження, втрати або знищення і бути доступними на вимогу компетентних органів. Які ж, власне, ключові кроки для впровадження ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять? Впровадження має відбуватися за детально розробленим і методичним планом, який вимагає безпосередньої участі керівництва та всього персоналу, проходження спеціального навчання, створення та моніторингу належної документації, а також постійного процесу перевірки та вдосконалення. Початковим етапом є підготовка до впровадження системи менеджменту якості. Цей етап полягає у підготовці необхідної документації, ознайомленні персоналу з нею, навчанні персоналу роботі в умовах функціонування системи. Далі слідує безпосередньо етап впровадження. З моменту впровадження системи менеджменту якості всі підрозділи працюють за документованими процедурами і ведуть в обов'язковому порядку записи про якість. Слід зазначити, що запускати процеси в рамках нової системи необхідно поступово. Наприклад, спочатку впровадити контроль процесу закупівлі, а вже потім процес виробництва. Наступний етап – це проведення внутрішнього аудиту системи менеджменту якості. Він полягає у перевірці відповідності вимогам ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять. Цей процес дає змогу оцінити ефективність застосовуваних виробничих методів, виявити будь-які збої чи відхилення та визначити області для поліпшення. Для усунення недоліків і запобігання їх повторенню мають бути впроваджені коригувальні та профілактичні заходи. Також при впровадженні системи керівництво проводить аналіз ефективності її функціонування на підприємстві на підставі звітів, підготовлених відділом якості. При виявленні невідповідностей у функціонуванні системи менеджменту якості проводять доопрацювання системи, що полягає у внесенні необхідних змін до документації.
Аудит та сертифікація. На цьому етапі здійснюються роботи, пов'язані з сертифікацією системи менеджменту якості, хоча слід зазначити, що така сертифікація не обов'язкова. Однак отримання сертифікату відповідності ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять може значно підвищити репутацію компанії на ринку, а також забезпечити відповідність продукції європейським та міжнародним стандартам якості. Сертифікацію систем менеджменту якості здійснюють різні міжнародні та національні органи. Перевага, звісно ж, надається європейським органам сертифікації, оскільки їхні сертифікати мають вищу довіру на, на міжнародному ринку та сприяють виходу продукції на європейські ринки. З обраним сертифікуючим органом укладається контракт і подається заявка за встановленою формою. Компанія передає до органу сертифікації необхідний пакет документів системи менеджменту якості для подальшої перевірки. Після отримання зауважень по документації відділ якості вносить до неї відповідні зміни та узгоджує дату проведення зовнішнього аудиту. Після проведення аудиту формується звіт щодо результатів перевірки. Внаслідок усунення невідповідностей виробником, якщо були такі виявлені під час аудиту, видається сертифікат відповідності. І в подальшому протягом терміну дії сертифікату сертифікуючий орган здійснює нагляд за функціонуванням системи менеджменту якості на підприємстві, проводячи щорічно інспекційний контроль. У разі виявлення серйозних порушень дію сертифікату можна, можуть призупинити. Таким чином, підсумовуючи все вище сказане, впровадження стандарту ISO двадцять дві тисячі сімсот шістнадцять дозволяє підвищити якість продукції, оскільки стандартизація виробничих процесів забезпечує стабільну високу якість продукції, що в свою чергу впливає на загальне задоволення споживачів та партнерів. На даному слайді можна ознайомитися з послугами, які надає наша компанія. У разі виникнення додаткових питань ви можете звернутися за контактною інформацією, зазначеною на слайді.